Дивіться, думаю, що треба записати коротке відео стосовно блискавкозахисту, цієї коробки з блискавкозахисту, так? Точніше, захисту від імпульсів. Мені там коментарі писали стосовно того, що його треба підключати на окремий контур заземлення. Я вирішив розібратися з цією темою, і вчора, розбираючись, я дійшов до такого висновку. Дійшов до такого висновку, що ось оце поле, не поле, а ось оця коробка в тому виконанні, в якому вона приїжджає, в тому виконанні, яку її роблять, в тому виконанні, що всі показують на ютубах, вона безтолкова. Якщо прилетить імпульс, вона вас не вбереже. Вона зможе вас вберегти тільки від перенапруги, указаної отут, і від короткого замикання. Ось. Отак от. Тому, якщо ви собі плануєте коробку цю, то з нею треба розібратися і підібрати під те, що у вас є. А просто так куплять, ну, у мене це, грубо кажучи, це витрачені гроші. Безтолково витрачені гроші. В общем, я буду з цим ділом розбиратися і пізніше запишу потім тоді комплексне відео нормальне на рахунок блискавкозахисту і також, ну, цього захисту від імпульсів, і також захисту від імпульсів в мережі змінного струму, тобто те, що йде із міста.